Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі і запрошую вас до нового проекту, який хочу десь почати разом з вами, щоб розважати поради отця Піо. Так, вже, можливо, десь не вперше ми розважаємо про отця Піо, але в духовному житті завжди пізнаємо щось нове, так? Поради отця Піо, як добре молитися. Маю таку чудову книжечку видавництва «Серафін», дуже гарні там видають книжечки. Наприклад, поради духовні, просто отця Піо, як віднайти спокій духа, так, дуже актуально тепер в часі війни, як виховувати радість, як любити цілим серцем. Чудові книжечки, поручаю вам це видавництво «Серафін». Ну і недавно ми закінчили по святому Альфонсу Марії де Лігуорі поради, як для молоді, як молитися, як будувати стосунки. Ну, а поради отця Піо будуть стосуватися для всіх. Отже, отець Піо говорив, що молитва є силою, яка порушує світ. Отже ж, молитва – це те, що має надзвичайно велику силу. Вона розливає усміх і Боже благословіння на кожну неміч і слабкість. Звідси ж теж заохочував до неї, піддаючися його духовному керівництву. Отже, хто хотів стати духовним сином чи донькою, отця Піо мав стати людиною молитви. І у своїх порадах вказував, яке місце в житті людина повинна, яке місце в житті людини повинна займати молитва, яку силу, яка сила за нею стоїть, і як багато ласк можна завдяки ній випросити. І це кожен день ми маємо стільки нагод для того, щоб практикувати молитву. Так, молитва – це інколи боротьба, тому що декого, за, за, щоб молитися, треба себе заставити. Треба... Молитва – це боротьба, це мистецтво, так скажу з досвіду свого місійного служіння, так як місіонер, який повинен також жити молитвою і практикувати її. Отже, єдино дух покірне, серце скрушене і довірлива молитва можуть нахилити найвищого, щоби прийшов з поміччю. Так, це, це казав отець Піо, і ми сьогодні почнемо вже з таких певних зауваг його. Будь чуйний і стало зміцнюйся молитвою, і прекрасна чеснота покори, і прекрасною чеснотою покори, а не затопить тебе жодні бурі. Отже, покірні завжди, що перемагають, завжди виходять переможцями з будь-яких духовних битв.
Отже ж, сьогодні така вступна наука, поради отця Піо, як добре молитися. Тоже отець Піо мені цю книжечку через добрих людей передав. Навіть пам'ятаю, що в, в інституції Петра Скарги Станіслав Садовський так само з цієї книжечки робив науки на апостоляті отця Піо, але по польській мові. Є тільки убогим братом, який молиться, так говорив про себе отець Піо, і фактично молився неустанно з витривалістю. Також тоді, коли досвідчував важких хвиль і терпіння, мало цього, навіть коли переживав труднощі на самій молитві. В тих найважчих моментах ночі духа чуєшся опущеним через самого Бога. Повторяв слова Ісуса, конаючого на хресті: «Боже мій, Боже мій, чому ж ти мене залишив?» Так, ми багато літератури маємо про отця Піо і використовуємо в нашому апостоляті отця Піо, зокрема, найкращі листи отця Піо, прочитати їх, подивитися, яку, які темні ночі, які потужні випробування пройшов отець Піо, це ворогові не побажаєш, так? <clears throat> Залишився завжди вірний молитві. Залишався завжди вірний молитві, бачив, що єдиним джерелом життя і світла є Бог. Є Бог. І світлом є Бог, а отже ж, з ним можна збудувати тільки через щиру розмову. Отже, стосунок з Богом можна збудувати тільки через щиру розмову. Говорив, що молитва є ключем, який відкриває серце Бога. Молитва є ключем, який відкриває серце Бога. Завдяки ній маємо доступ до нього, звідси теж посвячив їй багато часу. Зарівно, коли був ще мало знаний в дитинстві і в перших роках чернечого життя, міг тоді свобідно призначати довше хвилі на перебування з Богом, як і по отриманні стигматів, коли почалися до нього напливати натовпи людей, осягаючи його, забираючи чисто вільний час, так? Ніколи не занедбував перебування сам на сам з Богом. Пройшов правдиву боротьбу про молитву, досвідчував тільки, однак також, а може передусім обдарування ласкою такої второпної, глибокої розмови з Богом. Отець Піо належить до грона найбільших містиків в традиції церкви. До осіб, яким Бог уділив особливого дару молитви, а як наслідок пізнання своєї таємниці і з'єднання зі собою. Варто зауважити, що найбільше досвідчення містичне, тобто з'єднання серць, зранення серця, стигматизація, які пережив отець Піо, довершилися в ньому під час подяки після святої літургії, в хвилях особливої інтимної і особистої молитви. Завдяки цьому надзвичайному обдаруванню і незламній вірності молитви отець Піо стався правдивим вчителем і е, наставником. Незвична вартість порад, зібраних в цьому збірнику, виникає, власне, з того особистого досвідчення і конкретних проблемів, які переживали його пенітенти, тобто це ті люди, які сповідаються, і на які він пробував компетентно відповідати. В молитві отця Піо бачимо ще один характеристичний аспект – апостольство. Загально він пов'язується як апостол сповідальниці, але теж був великим апостолом молитви. Якщо так плідно сповнював свою послугу як сповідник, то передусім для того, що молився неструджено, тобто невтомно за своїх пенітентів. До одного зі співбратів сказав: «Не можеш собі навіть уявити, скільки і в який спосіб прошу за моїми пенітентами, яким задав покуту слушну і доброчинну, навіть якщо видається надмірно важкою. Товаришує, товаришу їм, якби був їх тінню». Знана є коронка до Найсвятішого Серця Ісусового, яку відмовляв щоденно за людей, які, які повірялися його заступництву, а також в інтенціях, обіймаючих увесь світ. Говорив, що молитва є силою, яка порушає світ, вона розливає усміх і Боже благословення на кожну неміч і слабкість, звідси теж заохочував е, до неї, піддаючися його духовному керівництву. Живив переконання, що молитва є найвищим апостолятом, молитва є найвищим апостолятом, е, яка, який душа може сповнити в Церкві Божій. З цього переконання громадив потужний рух, званий групами молитви Отця Піо, і знаємо, так само в Україні є група Отця Піо, яка вже існує з дві тисячі дев'ятнадцятого року, ось, яку ми провадимо. І за Отця Піо такі групи налічували понад три тисячі зареєстрованих офіціально спільнот понад шістдесяти країнах. Кожна з них зустрічалася згідно з, значить, з правилами раз в місяці на спільній молитві, тобто Євхаристія, молит, літургія, тобто часослова, розарій, поручаючи Богові церкву, папу, єпископів, покликання церковні і чернечі, освячення духовенства, зрост в ревності християнства, навернення грішників, атеїстів, хворих, властиво невиліковних, людей в старшому віці і інші потреби церкви і суспільства.
Тому кожен з членів, щоб молитви ті були більш милі Богові, заохочений є до чинів покути і винагороджування, до приймання терпінь і підіймання зречень згідно з власним станом і до щирого практикування життя християнського. Отже, правдивий апостолят молитви, апостолят, який чинить чуда, як зауважує недавно вже не, жи, не, жи, не жиючи, звичайно, що з нами, але живий в світі духовному, Папа Франциск під час аудієнції для груп молитви отця Піо на палаці Святого Петра в Римі. Отже ж, ці поради отця Піо, вчителя, вч-, наставника і апостола молитви поможуть відкрити е, нам глибину і силу. Звичайно, що, можливо, якісь думки, оскільки у дві тисячі двадцять третьому році провадив проект сто тридцять п'ять кроків до неба разом з отцем Піо, можливо, щось буде повторюватися, але, звичайно, що духовне слово, навіть якщо воно нам є знане, для нас несе щоразу новий аспект, так? Нехай полегшить досконалення нам в цьому, які хочуть добре молитися. Добре молитися. Ну і такий вступ ще собі візьмемо на сьогодні, дуже коротко. Отже, протягом років отець Піо поручав тим, що просили його про пораду духовним дітям, е, наступні засоби в прямуванні до святості і близькості з Богом. Це є дуже важливо, оскільки ми часто собі думаємо, що е, святість можна здобути самому, але це нереально. Ми святі тільки завдяки Богові, а так ми досвідчуємо часто свою немочі, упадки, якісь прагнення якихось поганих речей, і все це є наше, так? Але той, хто хоче будувати стосунок з Богом, мусить жити з ним. Ну і отець Піо казав, через читання Святого Письма і побожних книжок шукається Бога. Знаходиться його через медитацію. Завдяки молитві стукається до його серця, а завдяки контемпляції взбагач... всходить е, до театру Божої краси. Все тоді е, стоїть відкрите перед очима нашого розуму. Так. Отже, природа людська є незмінна, розпорошення, нетерпеливість і очікування натомість якихось ефектів молитв також сьогодні дотикають людям, які прагнуть розвитку, розвивати своє життя духовне через практикування молитви. Не завжди вони є в стані самі вийти з цього цього коловороту, потребують провідника. Отець Піо своїми порадами в своїх залишених листах, знаємо, що отець Піо написав безпосередньо сам е, ці твори, писав численні листи. Вони поможуть нам крок по кроку провадити по стежках практики молитовної, вказують, яке місце в житті людини повинна займати молитва, яку сила, яка сила за нею стоїть, і як багато потрібних ласк можна завдяки ній отримати від Бога. Святий Альфонс Марія де Лігуорі властиво казав, що хто молиться, той спасеться, хто не молиться, той буде осуджений. Це дуже такі слова, які покликані десь нас застановити. Я ще тут хочу властиво на зміст цієї книги сягнути, щоб вам сказати, про що ми будемо говорити. В пошуку Бога про молитві. Як розмовляти з Господом Богом, як витривати на молитві, як молитися протягом дня, як знайти час на молитву посеред щоденних обов'язків, як молитися спонтанічно, як переживати, перемогти сухість під час молитви, як молитися за спільноту церкви, як прославляти Бога, як перемогти знеохочення до молитви, як, яку поставу прийняти під час молитви. Опісля буде стукання до Божого серця на медитації. Як практикувати молитву умову. Так, дуже ця тема популярна, дуже важлива в духовному житті. Як вибрати відповідну пору на медитацію, як поступати, коли маємо труднощі з провадженням медитації, як вправлятися в медитації, як добре приготуватися до розважання, як вибрати тему до розважання, як відсунути сумніви в здатність провадження медитації. В театрі Божої краси в контемпляції, так? Яке, як розважання закону Божого впливає на життя християнина? Як приготуватися до контемпляції? Як перейти через очищення духа? Як контемплювати Бога? І молитва в різних потребах. Як молитися під час труднощів, Як випросити потрібну ласку, як просити про вибачення, як молитися за людей в потребі, як винагороджувати Богові за образу, нанесену через інших, як з'єднати собі Боже милосердя, як молитися в хвилях проби, як просити про поміч ангела-хоронителя. На цю тему також вже можете відкрити закладку апостоляту Отця Піо, знайдете багато. Як не переставати в настирчивій молитві, так, в такій не останній. Як просити Бога про любов, як наслідувати молитву святих. І все це в цій чудовій книжечці протягом наступного, не знаю якого там часу, можливо, місяця, може, може довше, як, як нам Бог поможе, Святий Дух покерує і Отець Піо попровадить, ми постараємося собі що в цьому вправлятися. Ну і нехай Отець Піо нам в цьому поможе, а почнемо, властиво, в пошуку Бога про молитву, як розмовляти з Господом Богом, а це вже наступного разу разом з Отцем Піо.